На продаж маємо вітрину під склом. Вітрина унікальна своєю виставкою. Ось зараз покажу. От спереді у нас є такі запасники. Це для рекламних позицій. Тобто з неї можна продавати сигарети, каву, косметику, будь-що. А ззаді ось запасник для самого товару. Тобто полички тут йдуть виїзні, 5 поличок на одну сторону. Верхня поличка 22 см, нижче 26, 26, 28 і нижня 35 см по глибині. Тобто ось так вони виїжджають. Зручно дістається товар. Ось рекламний запасник і корисний. Всі полички виїзні. Чудово працюють. Висота такої вітрини 1,31 м. Довжина її 1,20 м і глибина 55 см. Ось попереду у нас скло. Ось такий екземпляр. Запитуйте.